Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Сьогодні будемо відкривати бокс та дивитися, який скінчик новий випаде. Що перед початком гри, як завжди, натискайте на лайк, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, ну що, дуємо в магаз. Давайте відкриємо сьогодні. Так, Reforged Weapon Box. Так, що це таке? Щось новеньке. Так, чпуньк відкрити, бо мені здається, я такого ще не відкривав. Так, FS Polymer Rare. О, це Rare? Так, круто. Так, супер. В мене такого ще немає. Крутий скінчик, мені подобається. Дивіться. Так, супер, пощастило. Так, давайте його знайдемо та натиснемо «Застосувати». Так, ось тут. Так, все, застосувати. Все. Я натиснув «Застосувати». Так, все. Натискаємо «Грати». Так, закладання бомби вибрати. Все. Завантажується. Так, круто, новий скінчик випав сьогодні. Пощастило. Oh my God. Я в нього влучив, але, на жаль, бачили, я йому по яєлам влучив. Я думаю, що він у шоці зараз. Так, я у того влучив, але, на жаль, нічого. Так, окей. Так, беремо Deagle. Так, все. Let's go, let's get it.
Одного виніс, бачили? Так, другого виніс. Так, що? Беремо АКРчик. Все, чувачки. Let's go. Так, круто. Перемога. Вподобаєчка залітає. Ну, оце кулемет у нього, бачили? Але мені здається, що якщо він захоче його сховати у штані, то він туди не поміститься. Привіт. Хочу новий скінчик на КРчик собі. Але поки що не випав. І дуже сильно ніж хочу.
Та капець, я в нього влучив, він розвернувся і все, як? Так, беремо акерчик, ось так, молотов, все. Let's go. Та капець, ви бачили, як я в нього влучив? Два рази, давай. Давай, ще один. Давай. Давай, давай. Там, о, встиг. Тому що ззаду їхній, бачили, підбіг. Так, капець. Так, в мене бомба, все. Let's go. Закладати на Б.
Одного виніс, а другого влучив, але не виніс. Капець. Але там три, а вже ж вони встигнуть зняти. Ну таке собі. Два. Три! Капець, треба було третього постріляти, але два виніс — це вже круто. О, три виніс! Це четвертого. Капець, щось не вийшло. Так, давайте подивимось. Так, ну, поки що непогано.
О, чи одного виніс. Фу, там що три було, мабуть, або чотири. Ай, капець, треба було вже не виходити. У нього ще й бомба була. Можна було закласти її десь. Хоча б спробувати, але він бачив, він просто ходив і все. Так, все круто. Він тупо не добіг. Так, давайте на А.
Угу. Вони що, всі на Б? О, як? Зі снайперки? Я його побачив, сховався і все. Думав, сховаюсь, зараз вийду. Капець. Перемога, круто. Так, в мене, хлопці, вибухівочка. Я вже ж спробую закласти її. Що, давайте тоді на А? Так, давай на А. Окей. Все, біжу на А, домовились. Та капець! Не влучив! Там два чувачка. Та не кидай. Забирай бомбу. Так, все, він бомбу забрав і закладай.
Так, АКРчик. Так, все, я його виніс. Там ще один. Ось він, все, я другого теж виніс. Все, я заклав. Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Чпуньк, лайкосик залітає. Щось він або не добіг, або він не хотів, десь стояв поряд, шукав мене, не побачив і не хотів її знешкоджувати. Може таке бути чи ні? Напишіть у коментарі, хто професіонал.
Я в нього влучив і нічого. Як таке взагалі можливо? Так, молодець. Та не кидай, бо там дим, і він затушить її. Оце кулемет. Ну давай! Давай! Та капець! Оцей кулемет можеш собі... Давай! Круто, молодець. Вподобаєчка, чпуньк. АКРчик. Молотов. Так, все, let's go на. Давайте на. Треба поприсідати, бо я хочу прокачати ноги.
Так, все, чувачки, на А. Let's go на А. Побігли на А. Зараз подивимось, що там буде таке цікаве. Круто. Виніс чувачка. Круто, бездоганно. Так, давайте подивимось. Так, 13-8. Так, ну, непогано. Непогано. Так. Прокачали. Трішечки рівень. Так, зараз подивимось, що дали. Так, 50 монет, круто. Якийсь фрагмент. А, це не мені, на жаль. Так, ще 30 монет, ще 15 і ще 10. Так, окей, круто. Ну що, так сьогодні круто зіграли, випав новий скінчик, круто. Що, тоді, як завжди, дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!